Стойки стабілізатора. Кладу руку на неї і включаю вібростенд.
Угу.
Хитай!
Що там має показати?
Подивися, ти так не, не побачиш. Послу, е, дивися на мене і послухай мене. Диви. Тут зараз, в даному випадку, е, ти її відчуваєш.
Угу.
Тобто, якщо ти зараз от покладеш руку на саму стійку, коли я включаю вібростенд і він хитає машиною, тобто я провіряю втулки стабілізатора і самі стійки.
Угу. Угу.
От я в даному випадку зараз стійка стукає. Ти якщо покладеш зараз руку на саму стійку, ти почуєш стук.
Угу.
Кожне коливання буде стук.
Угу.
От так само воно віддається по кузову, коли автомобіль їде. От можеш, можеш спробувати. От тут, дивися, от тут є. Бляха, включу фонарик зараз тобі. Ось, бачиш, стійка стоїть.
Да, да, да.
Поклади на неї руку. Поклади. Тримай. Тримай просто.
Угу.
Вітя, хитай ще раз.
А, ну да, прям вібрірує.
Відчуваєш? Чути? Стук.
А я не сильно можу понять, який має точно бути стук.
Стук, дивися, він не може бути металевий, тому що всередині стоїть фторопластова втулка. Вітя, ще раз зараз похитай, тримай руку. Тільки добре похитай. Чуєш стук?
Да, да, оце прям вже є, да, прям такий жорсткий.
От через то він і хитає зараз машиною, через те, щоб було добре чути стук там. І водночас дивишся на внутрішню втулку стабілізатора. Дивись. Як буде погано, я, я би тобі показав в тамтій машині. Ще раз похитай! Отут вона в даному випадку добра. Бачиш, вона працює нормально. Вона працює так тільки. Е, вверх-вниз нема.
Угу.
Так що в даному випадку вона є добра. Тут тільки стойка стабілізатора з цієї сторони. Ну, скажімо так, якщо їх міняти, міняти дві. Сам розумієш.
Угу.
Е, похитай тепер рулем. Зараз перевіряємо рульові наконечники. Віть, похитай рулем, будь ласка. Чуєш стук, правда? Але от в даному випадку ми перевіряємо, чи то є рульовий наконечник, чи тяга, чи сама рульова.
Да. Угу.
Рульова тяга. Е, ліва. Ліва рульова тяга. Хитай, хитай. Тобто це рульовий наконечник. І рульова тяга, те, що я тобі міняв.
Угу.
А з тої сторони оцей звук, то є вже рульова рейка.
Справа.